Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача По тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ніколи в світі! Я тебе півтора годочку не бачила, сина! Ой, голубчику, мій коханий, рідненький! Ой, Боже мій, Боже! Ой, Боже мій! Ой, соколятка моя рідна, Боже мій, Боже мій! Як же ж я тебе давно бачила! І ніколи не побачу в житті! І ти мені на все життя останешся живий, бо я тебе живим тільки бачила!
Я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Богдана і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Сьогодні, 3 липня, минає 860-й день, як Збройні сили України мужньо, героїчно захищають волю нашого народу. Ризикуючи власним здоров'ям та життям, виборюють незалежність нашої держави. Такими патріотами є і хлопці з нашого села. На жаль, не всім судилося повернутися до рідної домівки живими. Зараз з небес нас захищають наші односельчани: Шинкарський Віктор, Чорний Вадим, Наумович Артем, Стадник Олександр, Дацюк Михайло, Патик Володимир. А наразі небесне військо поповнює ще один мужній боєць, наш земляк, який близько 2 років стояв на сторожі наших кордонів – Загарія Богдан Валерійович. Богдан народився 3 січня 1987 року у селі Скибин. Тут виростав, навчався у школі, проходив строкову службу в армії, опісля працював водієм на підприємствах міста Києва. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України він став на захист рідної країни. Був призваний до військової частини 3007 на посаду стрілець. У складі Збройних сил України воював на східному напрямку, зокрема, був захисником у місті Бахмут, де велися надзвичайно жорстокі бої. Богдан надзвичайно любив життя і міг би ще багато чого зробити для процвітання нашої держави, але не судилося. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про покійного стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Прощаємося з полеглим словами скорботи, суму і туги. Низько вклоняємося батькам, що виростили достойного патріота нашої держави. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про Богдана Валерійовича. Вічна і світла пам'ять герою. Перемога за нами. Слава Україні!
Шановна громада, шановні християни, як ми читаємо історію, ми бачимо, тільки з'явилися хоч найменші спільноти, племена, так відразу і почали воювати між собою. Чому створена віра? Віра покликана направляти людей на путь істинний, а він найперше повинен бути мирний. Для чого? Для того, щоб не гинули люди. Не для того вони народжуються, щоб гинути із-за чиїхось імперських амбіцій. Але хіба видно цим зачинщикам війни, які сидять високо в кріслах, що тут будуть жертви, що тут будуть людські сльози, поломані долі, перекреслені мрії, надії молодих людей і людей уже в віці, що сім'я вже не буде так розвиватися, як мала би. Ні, того не видно. І війна залишає надзвичайно глибокі рубці на серці, не тільки руйнує села, міста, будівлі, якісь матеріальні збитки, вона псує нашу ментальність. Ми живемо в страху, в жахітті. Ми навіть не наважуємося будувати довгоперспективні плани свого життя. Практично живемо одним днем.
Із-за чого? Із-за того, що ми втрачаємо рідних, втрачаємо близьких, сусідів, односельців, своїх батьків, братів, сестер, синів. Це надзвичайно важко. Але що нам робити? Опустити руки і сказати, ну хай так уже й буде. Убили ви тут уже велику частину, ну добре, ви нас покорили. А як нам далі прийти на кладовище, подивитись на фото загиблих і сказати, все, вибачте, хлопці, дівчата, ми не змогли продовжити вашу справу, ми всі злякалися, ми роз'єдналися, тому спочивайте собі з Богом, а ми не виправдали ваших надій. А вони боролися за нас, а вони поклали життя. А хотів Богдан пожити ще довше? Та, звісно, хотів. А хотіла мама, щоб він і внуків привів в будинок? Та, звісно, хотів. Шановні, сьогодні проводжаємо в останній путь вашого односельчанина, жителя нашої громади, славну людину, славну тим, що виконав свій найвищий громадський обов'язок. Пафосні слова, високі, так, ну і хай це буде, але це дійсно так. Як він помер, як він загинув, 2 роки свого життя він віддав. Не доїдав, не досипав, в холоді, в голоді. Маму заспокоював, що в мене все добре. А що там він пережив, ми не знаємо. Ми не можемо того судити. Нехай Всевишні сили скажуть своє слово. А сьогодні ми з шаною проводжаємо його в останній путь. Ми щиро дякуємо йому за те, що захищав нас, захищав нашу землю, і Скибинську в тому числі. Але разом з тим хочемо щиро подякувати і мамі, яка народила такого сина, і всім мамам, які народжують таких дітей, які йдуть. Бояться, але йдуть воювати. Шановні рідні, близькі, шановна мама, від усієї громади я висловлюю вам щирі співчуття. Нехай так обставини зійдуться, щоб дали вам сили. Нехай Всевишні оберігають вас. Живіть. Ви мусите жити, і ми мусимо жити і підтримувати родину всіх загиблих. Жити заради нашої України. Заради всіх тих, хто загинув. Заради всіх тих, хто воює. Вічна шана, вічна пам'ять всім тим, хто загинув. Честь і слава тим, хто сьогодні воює, хто сьогодні на передовій. Смерть ворогам і слава Україні!
Беззаперечно, безглузда смерть забрала у мами сина. Але у держави, у суспільства забрала воїна, солдата і захисника. Захисника з великої літери цього слова. З травня 22-го року Богдан став на захист держави. На протязі 2 років обороняв державу на найгарячішому напрямку, безпосередньо в місті Бахмут, де велися дуже жорстокі бої, де полегло безліч наших патріотів, таких самих, як Богдан. Шановна громада, шановні присутні, єднаймося. Єднаймося тричі, тому що тільки в єдності наша перемога. І тільки разом і до кінця, до переможного кінця. Шановна мама Тамара Вікторовна, найщиріші слова скорботи вам від всіх воїнів, від всіх захисників, від військовослужбовців Жашківщини, від Збройних сил України. Подяка за сина. Слава Збройним силам України, слава воїнам Жашківщини і слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Шановна Тамара Вікторівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш син.
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.